Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити на тему земель, що перебувають у колективній формі власності. Тож дана тема, сподіваюся, буде цікава не лише товаровиробникам, але і власникам земельних часток паїв, тобто бувшим членам колективних сільськогосподарських підприємств. Всім нам відомо, втім, що в 90-х роках відбулося роздержавлення земель державної форми власності. Тобто частина земель залишилася в державній формі власності, а частина земель була передана в землі колективної форми власності, тобто бувшим колективним сільськогосподарським підприємством на підставі державних актів, що посвідчили право колективної власності. В державний акт права колективної власності входили землі не лише рілля, але і сіножаті пасовища, садки, полезахисні лісосмуги, в деяких випадках навіть водойми, ставки, болота, в тому числі входили лісові угіддя. І після того, як були розпайовані землі і власники отримали свої земельні частки паї, тобто члени колективних сільськогосподарських підприємств, на цьому питання було зупинено. І під час того, як Земельний кодекс в 2001 році набув своєї чинності, про колективну форму власності як такову начебто забули. І її перестало існувати, але державні акти залишилися діючі. Проходив певний період часу і дуже часто піднімалося питання, оскільки і Верховним судом зазначалося про те, що державні акти не втратили своєї дії, вони залишалися діючими. Право користування ніхто не припиняв. І вже в 2019 році все ж таки законотворець вирішив дане питання і вніс зміни до Земельного кодексу України, яким прописали, що землями колективної форми власності у разі, якщо підприємство ліквідоване, розпоряджається орган відповідно до статті 122 Земельного кодексу України. Тобто, якщо це землі знаходилися за межами населених пунктів, ними розпоряджався на той період Держгеокадастр, якщо в межах населеного пункту розпорядником являлися міські, селищні, сільські ради. Вже в 2022 році внесли зміни до Земельного кодексу, де прописали і віднесли, що всі землі сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населеного пункту, це є землями комунальної форми власності. Але я повернуся до земель колективної форми власності. Так от, з норми даної закону чітко було видно, що землями бувших колективних сільськогосподарських підприємств, які були ліквідовані, розпоряджається відповідний орган. А ті, що не ліквідовані, розпорядником залишилися відповідно знову ж таки до цього ж Земельного кодексу України ті організації, які були реорганізовані із колективних сільськогосподарських підприємств. І вже в 2020 році внесли зміни до законодавства, де прописали, що, отут найцікавіше, що якщо до 2019 року не було прописано і відповідним розпорядником земель, тобто в даному випадку це розпорядник є те реорганізоване підприємство, якщо воно не прийняло рішення про розпаювання тих залишків, які залишилися, цим питанням займаються сільські селищні ради. Тобто, що це означає? Що відповідні реорганізовані структури, наприклад, було КСП, реорганізувалося в ПСП або ВСК, або ще в іншу форму власності, ТОВ і тому подібне. Вони повинні були провести загальні збори тих працівників КСП, які в свій період отримали земельні частки паї, і прийняти рішення щодо розподілення тих залишків, які залишилися у них в користуванні на підставі державного акту, що посвідчує право колективної власності, на тих членів, які отримали і мали право на земельну частку паю. І після такого рішення відповідний структура, тобто орган повинен був замовити документацію з інвентаризації земельних ділянок, після чого здійснити розподіл цих земельних ділянок між бувшими членами КСП. І в даному аспекті, от якраз чому це цікавить, повинно і відповідні організації і, відповідно, найбільше цікавить членів. Звичайно, таких земель залишилося небагато. Це в межах, там, якщо підприємство було 3 тисячі гектарів, це буде десь приблизно 300-250 гектарів земель сіножатів пасовища, які ви, шановні громадяни і члени бувших КСП, мали право доотримати до своїх уже наданих вам земельних часток паїв. Але товаровиробник при цьому не спішить розподіляти такі земельні ділянки між вами, тому що, на мій погляд, він зловживає тут своїм становищем, я це заявляю про це відкрито, для того, щоб якимось чином, і вже зараз є такі випадки, вони реєструють не право колективної власності, а реєструють як право постійного користування і намагаються продовжити таке своє користування земельної ділянки без участі вас як пайовиків. Чому їм це не цікаво? Тому що якщо ви отримаєте земельну частку пай, доотримаєте оту маленьку частинку, це може бути 30 соток, може бути 50-60 соток, в залежності від того, яка кількість пайовиків була на вашій території. Так? І вам потрібно буде оформити всі ці права, вам потрібно буде оформити право власності на цю земельну ділянку і в подальшому вам сплачувати орендну плату. То, звичайно, товаровиробник, йому краще не платити орендну плату, а платити податок на цю земельну ділянку. Але товаровиробник в даному аспекті тут трошки заблуждається. Чому? Тому що в першу чергу, у разі, якщо, як пише закон, до 2019 року таке рішення не було прийнято саме загальними зборами членів цього КСП і не було проініційовано тим товаровиробником, який був реорганізований у вас на території, ви в подальшому цим питанням займається орган місцевого самоврядування. Тобто з 2019 року і по 2025 року це питання повинно бути вирішено на рівні органу місцевого самоврядування. Тобто орган місцевого самоврядування може зініціювати такі збори, поставити вас до відома про те, що ви маєте право на отримання такої земельної частки паю. Звісно, провести і проінвентаризувати ці земельні ділянки у разі, якщо 2/3 частини від загального складу членів КСП проголосують за такі за таке рішення. А я думаю, що ви як громадяни не відмовитеся від такої земельної ділянки, тому що ви це додатковий ваш дохід, який можете доотримувати там в певному розмірі в рік. Так? І якщо ви проголосували, то в такому разі всі ці документи виготовляються місцевою радою, і ви отримуєте ваше право власності, тобто рада приймає рішення відповідні на підставі загальних знову зборів, які вона проводить. Збори проводить голова або уповноважена особа від голови, уповноважена на підставі рішення сесії. І в подальшому йде розподілення на тих осіб, які мали право на цю земельну частку паю. Так, звичайно, багато хто скаже, що ряд людей вже померли і вже тих, хто отримував частку пай. Але в них є спадкоємці, і законом прописано, що у разі, якщо людина померла, таке право набуває спадкоємець. Тобто спадкоємці зможуть отримати цю земельну частку пай. Після того, як ви отримаєте відповідні документи, ви матимете право дані земельні ділянки передати тому товаровиробнику, якому ви забажаєте по власній ініціативі. Так? І саме головне, чого боїться товаровиробник. Товаровиробник зараз, маючи такий державний акт, що посвідчує право колективної власності, він користується земельною ділянкою, на яких розташовані господарські будівлі та споруди. Оце найбільший їхній страх в тім, що законом прописали, що землі під господарськими будівлями, спорудами та дворами, під полезахисними лісосмугами, шляхами та прогонами відходять до власності, тобто вони автоматично після розподілення земельних ділянок переходять у власність, комунальну форму власності, тобто розпорядником цих земель являється відповідна міська, селищна чи сільська рада. І в подальшому ці земельні ділянки можливо використання лише за умови оренди цих земель. А ми знаємо, що багато товаровиробників, які є правонаступниками КСП, вони використовують ці земельні ділянки, при цьому, знову ж таки, не сплачують орендної плати і до бюджету міської ради, чи селищної, чи сільської ради не надходить той бюджет і ті додаткові кошти, які в подальшому міська рада, селищна чи сільська рада може використати, знову ж таки, для благ свого міста. Тому, шановні громадяни, якщо ви знаєте, що у вас на території було КСП, воно було реорганізовано І воно, а саме не ліквідовано, то ви повинні самі піднімати це питання між собою і звертатися до сільських, селищних, міських рад, тобто до вашої територіальної громади, з метою ініціювати проведення таких загальних зборів. І повірте, ви будете абсолютно праві і отримаєте ваші додаткові землі, на які ви маєте право, оскільки ви впродовж довгого періоду працювали в цьому підприємстві, ви, як нам відомо, ви працювали там взагалі тяжкою працею, бо це була важка робота в колгоспі, і ви заслужили на ці земельні ділянки. Якщо когось зацікавить дане відео і дана тема, звертайтеся до мене. В описі ви можете написати ваш телефон, я обов'язково з вами зв'яжусь, я надам вам абсолютно безоплатну консультацію з цього приводу і допоможу вам реалізувати ваші права. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання.